Добрий день, з вами магазин геодезичного обладнання G N S S Market, і сьогодні ми представляємо до вашої уваги прилад від Hi-Target V п'ятсот. Що входить до комплектації? Сама G N S S антена, вона така маленька, компактна, має технологію HiFix, навіть при втраті сигналу десять хвилин працює з максимальною точністю. Наявна камера для виносу точки в натуру та датчик компенсації нахилу до шістдесяти градусів. Ось такий він. Блок живлення, контролер з вже встановленим програмним забезпеченням HiSurvey, кріплення для віхи, антена та два комплекти шнурів роз'ємом Type-C. Що ж, давайте протестуємо його на вулиці. А тепер давайте більш детально розглянемо функції даного приладу. А саме почнемо з I M U, компенсація нахилу. Давайте зараз знімемо ось таку ось точку на підземному люці. Спочатку без компенсації нахилу. Чисто по рівню бульбашки. Зараз я виставлю. Назвемо її точка один, хай буде. Висота віхи метр вісімдесят. Добре, все чудово. І по рівню виставляю. Є, збережено. Тепер включаємо компенсацію нахилу. Трошки її похитаємо, щоб вона прийшла. Все. Компенсація нахилу включена. Давайте те ж саме спочатку знімемо цю точку. Є. Давайте тепер під кутом десь тридцять градусів. І десь під кутом шістдесят градусів. Окей, все є. Тепер заходимо в точки та бачимо, що розбіжність дуже мала, тут навіть сантиметр, десь так. Поговоримо тепер про функцію HiFix, яка присутня в цьому приладі. Як ми бачимо, зараз у нас є фіксоване рішення, бачить багато супутників, все добре з точністю, все показує чудово. Давайте тепер перевернемо прилад Як ми бачимо, з'явилося плаваюче рішення, але при цьому зберігається досить непогана точність та кількість супутників не зменшилася навіть. Навіть при повній втраті сигналу прилад зберігає дані, отримані в результаті фіксованого рішення, до десяти хвилин. Друзі, ось такий у нас вийшов невеликий огляд цього приладу. Якщо виникнуть якісь питання, дзвоніть, пишіть. Також у нас діє акція на цей прилад, та при покупці прилада ви отримаєте безкоштовно два роки підписки ер те ка. Дякую за увагу.